Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з розвитку мовлення. Дітки, а сьогодні до нас завітав гість. Подивіться, хто прийшов. Так, це всім відомий Карлсон. Дорогий Карлсон, тобі привіт. Скажи, що ти любиш їсти? Ну, звісно, варення, тортики, печиво, шоколад. А як все це можна назвати одним словом? Солодощі. Так, я думаю, солодощі всі люблять їсти. Скажіть, будь ласка, дітки, а чи корисно їсти багато солодощів? Ні, це не корисно. Діти, давайте розповімо нашому гостю, які корисні продукти харчування ми з вами знаємо. А для цього нам треба піти до магазину і розглянути всі вітрини, які там знаходяться. Ми прийшли до магазину, ми побачили вітрину. Тож погляньте і скажіть, що, малята, тут лежить. Дітки, подивіться на вітрину і назвіть продукти. Сир, молоко, сметана, кефір. Із чого ці продукти виготовлено? Так, із молока. Які це продукти? Як їх можна назвати одним словом? Молочні. А яку назву має цей магазин? Так, дітки, це молочний магазин. Як ви думаєте, чи корисні молочні продукти? Дуже корисні для дітей і дорослих.
Подивіться на цю вітрину. Що це? М'ясо, сосиски, сардельки, паштет, ковбаса. Із чого виготовлено ці вироби? Так, із м'яса. А які це продукти? М'ясні. У якому магазині їх можна придбати? У м'ясному. Чи корисні м'ясні продукти харчування? Так, корисні. Давайте подивимося на цю вітрину. Булка, батон, бублики, коровай, калач. А в якому магазині можна придбати ці продукти? У хлібному. Дітки, а тепер подивіться на цю вітрину. Картопля, морква, буряк, капуста. Як називається цей магазин? Так, дітки, це овочевий магазин. А ще тут є фрукти. Як ви гадаєте, фрукти та овочі корисні? Так, дітки, дуже корисні. Дорогий Карлсоне, як ти думаєш, чому ці продукти харчування корисні? У цих продуктах харчування містяться вітаміни, що допомагають бути дітям здоровими, дужими, сильними, підростати. Діти, а давайте розкажемо Карлсону, що потрібно робити, щоб бути здоровим. Послухай, Карлсон, вірш, який так і називається «Здоров'я». Здоров'я – основа усього на світі. Здоровим бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають.
Так, дорогий Карлсоне, треба їсти все, що на стіл подають, а не тільки солодощі. Дітки, а я пропоную пограти в гру, яка називається «Приготуй страву для Карлсона». Я буду називати якийсь продукт харчування, а ви будете називати страву, яку можна приготувати з цього продукту. Якщо кашу зварити з гречки, то каша яка? Так, гречана. Якщо компот зварити з яблук, то компот який? Яблучний. Якщо сік приготувати з груш, то сік який? Грушевий. Якщо коктейль виготовити з молока, то коктейль який? Молочний. Якщо кашу зварити з рису, то каша яка? Рисова. Якщо кашу зварити з манки, то каша яка? Манна. Якщо суп зварити з овочів, то суп який? Овочевий. Так, дітки, ми такі смачні страви приготували для нашого Карлсона. А я хочу, Карлсон, тобі розповісти про всім відому корисну страву, яка називається борщ. І пропоную пограти в гру, яка називається «В мами є великий горщик». В мами є великий горщик. Мама варить в ньому борщик. І такий смачний той борщик, що ми ладні з'їсти горщик. Дітки, давайте ще раз повторимо цю гру.
В мами є великий горщик. Мама варить в ньому борщик. І такий смачний той борщик, що ми ладні з'їсти горщик. Дітки, борщ – це дуже смачна і корисна страва. І наш український борщ знають в усьому світі. Це наша національна гордість – український борщ. І я пропоную ще сьогодні вивчити скоромовку, яка називається «Кипи, кипи, борщику». Скоромовка – це віршик, який треба швидко промовляти. Ну що ж, давайте з вами почнемо. Кипи, кипи, борщику, у повному горщику. А тепер трішки швидше. Кипи, кипи, борщику, у повному горщику. А тепер ще швидше. Кипи, кипи, борщику, у повному горщику. Я думаю, всі промовили цю скоромовку. А я вам дякую за увагу і буду чекати на вас на наступних заняттях.